Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Набір людей у З С У зараз іде гірше, ніж рік тому, заявив заступник начальника четвертого центру рекрутингу сил Т Р О З С У Ігор Швайка. Для того, щоб нам привести людей рік тому, достатньо було поговорити з вами. Сьогодні, щоб привести ту саму кількість людей, нам потрібно туди прийти, тут проагітувати, роздавальний матеріал зробити, вікторину, з тактичної медицини провести заняття, розповідає Швайка. Також, за його словами, рекрутери та Т Ц К йдуть за новобранцями на концерти, виставки до В Н З.
Для того, щоб нам привести людей рік тому, достатньо було поговорити з вами. Сьогодні, щоб привести ту ж саму кількість людей, нам треба туди прийти, тут проагітувати, такий-то мотив, роздатковий матеріал зробити, таку-то вікторинку, можливо, навіть зробити, так, по тактичній медицині провести заняття. Я думаю, що той потенціал, який насправді є сьогодні в Т Ц К та С П, а це багато людей, які сьогодні там служать, насправді мають бойовий досвід. Вони пройшли випробування в різних родах і видах сил, на різних ділянках фронту. Вони сьогодні мають набагато більше можливості поводити своїм власним прикладом необхідність долучатися до війська. Тим більше, що мобілізація – це не про вибір, мобілізація – це про обов'язок. А як це до цього обов'язку спонукати? Всі ми шукаємо ці способи, і ми, і вони.